Зоряного часу доби вам, громадяни, в ефірі п'ятдесят сьомий випуск U N N. Сьогодні розповімо про бойові конфлікти в Пайра. А щоб не пропустити наші відео, лайкайте, підписуйтесь, тисніть дзвоник та донатьте З С У. Усі посилання в описі до відео. Оскільки в системі Пайра панує беззаконня, бойовий конфлікт може спалахнути будь-де. За секунду соціальний простір перетвориться на зону бойових дій. Порівняно із системою Стентон, тут ситуація набагато хаотичніша і непередбачувана. Будь-який персонаж може раптово відкрити вогонь, поки ви займаєтеся покупками, лише тому, що йому сподобалася ваша броня, і вам доведеться використовувати прилавок як тимчасове укриття. Все оточення збудовано з використанням модулів з різними оверлеями, які були разом з'єднані. Необхідно було додати гравцям можливість проводити бойові дії, а також полегшити навігацію по локації як на своїх двох, так і на будь-яких легких засобах пересування. Зокрема, це стосується і планування планетарних торгових постів. Скрізь можна знайти укриття у разі виникнення бойової ситуації. Зі Squadron сорок два в Pyro були перенесені специфічні архетипи і класи N P C, проте вони були більш глибоко опрацьовані. Поліпшено їх прив'язування до місць патрулювання, розкладу та правила переміщення. Після впровадження патчу чотири нуль розробники очікують значного збільшення серверного фреймрейту завдяки впровадженню сервер-мешингу, що принесе набагато динамічніший experience при зіткненні з бойовим штучним інтелектом. Набагато докладніше про їх класифікацію. Перший – технік. Він використовує легку броню та легку автоматичну зброю ближнього бою. Він має досить агресивну поведінку. Його завдання – швидко скоротити з вами дистанцію та вивести з гри. Другий – C Q C клас. Він використовує дробовики і агресивніший. Щодо персональних рис бойових юнітів, про які згадувалося на минулому сітконі дві тисячі двадцять третьому році, вони дозволяють більш динамічно налаштовувати поведінки кожного індивідуального юніта. Наприклад, у деяких приміщеннях буде влаштовано групові засідки з N P C, і в цих випадках вони не будуть вільно гуляти по кімнаті, як звичайні патрульні. Ще один клас – Джаггернаут. Це важко броньований боєць, озброєний важким кулеметом. Він позбавлений усіляких обмежень, і його мета – завдати максимальної шкоди противнику, не поспішаючи скорочуючи дистанцію. Особливо варто відзначити приручених копіонів, які будуть у деяких фракцій. Вони також будуть використовуватися в бою. Також бійці кожної фракції мають різний рівень агресивності та стрілецьких умінь. Пайра – зона нескінченних конфліктів. Тут багато фракцій борються за вплив. Насамперед, після прибуття в систему вам доведеться приєднатися до одного з двох найбільших угрупувань. Перша – мисливці за головами. Тут тип броні, що носиться, чітко відповідає позиції кожного члена в угрупованні.
Друга – громадяни процвітання. Учасники цієї групи мають більш просунуті бойові та стрілецькі навички. Вони використовують цивільну зброю, а не піратську. У них, наприклад, багато частіше можна зустріти зброю від Берінга, на відміну від інших банд, які частіше використовують кастак. Якщо ви станете учасником однієї з цих двох груп, ви зможете взяти участь у івенті Ксена Загроза на боці піратів. Їхня організація багато в чому нагадує звичайні П В К. Вони більш акуратні та обережні, ніж звичайні військові чи бандити. Вони не атакують у лоба і більш грають від захисту. Вони вважатимуть за краще залишитися за укриттям і вести стрілянину на дистанції. Вони роблять менше пострілів і можуть берегти амуніцію набагато довше. Локація, на якій проходитиме Ксена Загроза, остання заброшка на Пайро два. Неподалік розташована містечко та база майнерів. Вона у свою чергу розділена на три сублокації – житлова зона, станції переробки та величезний видобувний комплекс. Безперечно, гравці тут знайдуть новий бойовий досвід, переміщуючись у цих локаціях. Ще одна мрія для івента Ксена Загрози – Shadowfall Outpost. Це досить велика локація біля підніжжя гори на березі озера на Пайро три. Вона відрізняється вогнищами, що повсюду горить, і пікоподібними барикадами. Тут є безліч охоронних вишок, і це робить її більш схожою на фортецю. У патчі три двадцять три у центрах розподілу з'явились ен пі сі-снайпери, і в чотири нуль все піде ще далі. Буде організовано спостережні гнізда на охоронних вежах, і гравцям доведеться проявити набагато більше уваги та обережності, наближаючись до укріплень. До того ж, самі гравці зможуть використовувати ці наглядові пункти для контролю території та планування операцій. Ці локації, безперечно, будуть дуже ворожими, оскільки є ключовими точками захисту для піратських угруповань. У чотири нуль гравців зустріне більш захоплюючий і просунутий бойовий experience з новими архетипами ен пі сі юнітів, з новим озброєнням, з тваринами, що борються поруч з людьми, а також ще багато чого божевільного. На сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. А якщо ви бажаєте стати частиною однієї з найактивніших і найбільших спільнот Star Citizen, ми чекаємо вас у себе. Для нас головне ваше бажання та адекватність. Також реєструйтесь за реферальним кодом, розміщеним під відео, та отримайте п'ять тисяч внутрішньоігрової валюти. Побачимось у всесвіті!